Уявіть ситуацію. Ви стоїте в коридорі багатоповерхівки, натискаєте кнопку ліфта і чекаєте. Щоб пришвидшити процес, тиснете її ще раз, і ще, а може навіть затискаєте. Але чи це щось змінює? Чи ця кнопка справді реагує на кожне ваше натискання? Чи це просто заспокійливий жест, своєрідний талісман у світі технологій? Виявляється, в багатьох випадках ця кнопка не що інше, як ілюзія контролю. Привіт, друзі! З вами Історичний Експрес. Історія цієї ілюзії має глибші корені, ніж можна було б очікувати. Вона переплітається з розвитком урбаністики, психології, автоматизації і навіть соціальної взаємодії. Перші підйомні пристрої відомі ще з античних часів. У Римі Нерон використовував систему блоків і канатів для підняття тварин на арену Колізею. Але справжній прорив стався в 1853 році, коли американець Еліша Отіс запатентував механізм безпечного ліфта, здатного автоматично блокувати кабіну в разі обриву троса. Цей винахід відкрив двері для вертикального зростання міст, буквально. Перші електричні ліфти з'явилися в 1880-х роках і вже в 1900-х стають стандартом у багатоповерхових будівлях. У ті часи ліфти часто обслуговувалися оператором, який сидів всередині кабіни та керував нею вручну. У 1920-30-х роках із розвитком автоматизації з'являються перші повністю автоматизовані ліфти, без оператора. Водночас і вперше з'являються зовнішні кнопки виклику, які дозволили пасажирам викликати ліфт на свій поверх. Але тут і виник перший парадокс – натискання кнопки виклику більше одного разу нічого не змінює. Ліфт запам'ятовує лише перший сигнал і, як правило, повторні натискання не впливають на його алгоритм руху. Проте майже кожен з нас принаймні одного разу натискав її повторно. Термін «ілюзія контролю» ввела в 1975 році психологиня Елен Лангер, провівши серію експериментів, які показали, що люди часто переоцінюють свій вплив на події, які насправді не контролюють. Саме кнопка виклику ліфта стала одним із повсякденних прикладів такої ілюзії. Особливо яскраво це проявлялось в мегаполісах в 1960-х-80-х роках, коли автоматизовані ліфти стали масовими, а люди дедалі нетерплячішими. Найцікавіше, багато кнопок не під'єднані до жодної функціональної системи. Наприклад, кнопки закриття дверей ліфта в США після 1990-х часто встановлюють лише як декоративні або для службового використання з кодом або ключем. У деяких ліфтах кнопки виклику просто фіксують натискання, але не можуть прискорити прибуття кабіни. Такі кнопки досі встановлюють, бо люди почуваються спокійніше, коли в них є хоча б видимий контроль. Це вже не просто технічна функція, це елемент дизайну інтерфейсу, покликаний працювати з нашою психологією.
То чому ми продовжуємо тиснути? Натискання кнопки – це ритуал очікування. Він створює відчуття участі, навіть коли результат вже визначено. Це прояв когнітивного упередження. Людина думає: я щось зробив, отже я щось контролюю. І навіть коли ми знаємо, що кнопка бутафорська, ми натискаємо її на всяк випадок. Це інстинктивно. У нових ліфтах і розумних будівлях усе частіше використовуються бездотикові сенсори або виклик через додаток, алгоритми штучного інтелекту, які оптимізують рух кабін залежно від завантаження, персоналізовані системи, які розпізнають людину, картка, обличчя та автоматично везуть на потрібний поверх. Проте і в таких системах залишаються кнопки, щонайменше для психологічного комфорту або в разі збою системи. Кнопки закриття дверей в США майже завжди фіктивні вже з 1990-х. Після ухвалення закону про інвалідів у США в 1990 році більшість кнопок закриття дверей на ліфтах були відключені або не підключались при встановленні. Вони залишилися лише для використання пожежниками або техніками. Але щоб не порушувати дизайн або не витрачати кошти на заміну панелей, кнопки залишили на місці, вони просто не працювали. Ілюзія контролю в ліфтах була описана психологами ще в 70-х роках. Американський психолог Елен Ленгер у 1975 році ввела термін «ілюзія контролю», спостерігаючи, як люди часто переоцінюють вплив своїх дій. Одним із прикладів вона наводила саме ліфти. Люди натискають кнопку виклику кілька разів, вірячи, що це пришвидшить процес. У Японії в ліфтах часто є додаткові кнопки для заспокоєння пасажирів. Крім звичних кнопок, у деяких японських ліфтах є окремі кнопки для відміни виклику, виклику персоналу чи навіть кнопки запаху для зменшення паніки. Їх часто встановлюють не лише для функціональності, а й для зниження тривоги пасажирів. У деяких сучасних ліфтах взагалі немає кнопок у кабіні. Нові системи, як дистанційне управління, все частіше з'являються в офісних будівлях. Там пасажири обирають поверх заздалегідь на сенсорному екрані перед посадкою, а система автоматично призначає кабіну. Люди в кабіні вже не можуть впливати на маршрут, кнопок взагалі немає. Це значно ефективніше, але знову ж таки відбирає контроль. Ліфт – одне з перших місць, де протестували поведінкові технології. І ще всередині ХХ століття інженери і психологи експериментували з тим, як змусити людей менше чекати. Наприклад, встановлювали дзеркала поруч з ліфтами. Виявилось, що люди менше нервують, коли можуть подивитись на себе. Тому навіть ілюзія діяльності знижувала напругу.
Натискання кнопки «Виклик» не прискорює ліфт, але може змінити алгоритм. У деяких розумних ліфтах багатоповерхівок повторне натискання може вважатися як пріоритетний виклик, наприклад, для людей з інвалідністю або в аварійній ситуації, але такі системи рідкісні і про них зазвичай не інформують. Кнопка виклику ліфта – маленький, непомітний, але дуже символічний артефакт нашої доби. Вона є прикладом того, як техніка і психологія тісно переплелися, створюючи не просто інтерфейси, а досвід, в якому ми хочемо відчувати себе головними, навіть коли цього контролю немає. Отже, наступного разу, коли ви натискаєте кнопку виклику ліфта, згадайте, можливо, це просто жест віри. Віри в те, що ми керуємо тим, що давно стало автономним. На цьому наша коротенька історія добігла. Далі буде. Дякую, що дивитесь до кінця. Якщо сподобалось, підпишись, став вподобайку, ділись з друзями. Ну і щось напиши. До наступних зустрічей.